Свято спорту завітало на Сокирянщину. У суботу, шостого квітня, комунальна установа територіальних громад області Новодністровський спортивний комплекс гостинно зустріла у своїх стінах юних дзюдоїстів. Більше трьохсот учасників з Румунії, Угорщини, Росії, Молдови, Білорусі та різних областей нашої держави прибули помірятись силами на двадцять восьмі міжнародні змагання з боротьби дзюдо серед юнаків, які щороку організовує невтомний фанат своєї справи, майстер спорту, почесний громадянин міста Сокиряни, директор Сокирянської дитячо-юнацької спортивної школи Федір Васильович Блиндо. Розпочали турнір вже традиційним парадом команд учасників змагань. Вже звично, що подібні дитячі спортивні заходи проводяться за патронатом голови Чернівецької обласної державної адміністрації Михайла Миколайовича Папієва. Ось і цього дня керівник виконавчої гілки влади краю прибув до міста обласного значення на міжнародний турнір. Вітаючи учасників змагань, Михайло Миколайович зазначив.
Якщо казати за Чернівецьку область, то у нас дзюдо займається шістсот сімдесят спортсменів. Ми підготували шістдесят першорозрядників, двадцять кандидатів в майстри спорту. Два спортсмени у нас стали майстрами спорту. Також ми маємо двох членів збірної команди України. Це Роман Паскар і Володимир Бевцик. Ще раз в цей день вітаю вас з цими змаганнями. Вітаю всіх учасників, юних спортсменів, майбутніх наших зірок спорту. Бажаю, щоб перемогли найкращі, найсильніші.
Висловив надію, що вже в наступному році буде зданий в експлуатацію ще один спортивний зал Сокирянської дитячо-юнацької спортивної школи, і свято спорту повернеться до районного центру. Та подякував за правильний вибір учасникам змагань голова Сокирянської районної державної адміністрації Василь Васильович Козак.
Я хотів би вас привітати на території нашої Бессарабії, на території Сокирянського району міста Новодністровськ. Перш за все сказати вам, що ви правильно зробили вибір в житті, ставши спортсменами. Адже спорт – це життя, це здоров'я. Бажаю вам всього самого кращого, щоб переміг найсильніший, найкращий. І, користуючись нагодою, хотів би подякувати всім тим людям, які нам допомогли районній державній адміністрації, спортивній школі організувати ці змагання на високому рівні. Хай переможе сильніший!
Давні дружні стосунки зв'язують тренерів та вихованців Сокирянської та Гродненської дитячо-юнацької спортивної школи. Щороку спортсмени обмінюються візитами. З задоволенням беруть участь у спортивних заходах. Слово майстру спорту з боротьби дзюдо, директору дитячо-юнацької спортивної школи міста Гродно, Республіки Білорусь, Шушоріхіну Віталію Михайловичу.
Мы с удовольствием приезжаем к вам в Сокиряны на традиционный турнир. Нас тут все устраивает, очень сильные соревнования. Приезжают люди с Молдавии, Украины, Румынии, Венгрии, России.
Я думаю, что белорусы тут набираются опыта хорошего. В этом плане как бы все хорошо. Как вот сегодня соревнования в Сокирянах проводятся, я тоже начинал в таком же возрасте, маленьким, тоже не было такого разветвления, скажем. Был Советский Союз, мы тоже ездили, у нас были всесоюзные турниры, набирались опыта. Но я думаю, в будущем, и вроде бы такие позитивы есть, чтобы в следующем году уже этот турнир конкретно шел в городе Сокиряны, и чтобы радовал местных жителей, скажем так, празднества. Хотелось бы сказать большое спасибо за сегодняшний турнир, за организацию, за гостеприимство. Ну и хотелось бы пожелать, что следующий турнирчик проходил бы в Сокирянах, чтобы там у них все получилось. Я думаю, что общими усилиями все это получится. Интервью давал Шушерихин Виталий Михайлович, мастер спорта по дзюдо, тренер из Беларуси, город Гродно. Федору Васильевичу большой привет.
Переможцями вісімнадцятого міжнародного турніру у різних вагових категоріях стали представники всіх шести країн-учасниць, але найбільше медалей здобули представники спортивних закладів Чернівеччини. Всі вони отримали нагороди та пам'ятні призи з рук голови Чернівецької обласної державної адміністрації Михайла Миколайовича Папієва. Розповідає про результати цьогорічних змагань директор Сокирянської дитячо-юнацької спортивної школи Федір Васильович Блиндо.
Закончился международный турнир по борьбе дзюдо среди юношей. По счету он уже двадцать восьмой. Победителями стали Романюк Михайло, Новоселица, в девятнадцать килограмм. В двадцать один килограмм Затолочный Василь, Сокиряны, Украина. двадцать три килограмма Лейка Луис, Угорщина, місто Сегет. двадцать пять килограмм Георгиан Максим, Сокиряны, Украина. двадцать семь Романовский Лука, Вижница, Украина. двадцать девять Ионеску Тудор, Кишинев, Молдова. тридцать килограмм Чимбру Георгий, Румыния, город Гура Хуморулуй. тридцать два килограмма Киселев Александр, Сторженец, Украина. тридцать четыре Штефанес Эдуард, Новоселица, Украина. тридцать пять килограмм Дейбук Максим, Сокиряны, Украина. тридцать восемь Микичур Ярослав, Винница, Украина. сорок два килограмма Шока Кондрат, Беларусь, город Гродно. сорок шесть килограмм Семка Алексей, Россия, Домодедово. пятьдесят килограмм Плохотник Антон, Киев, Украина. пятьдесят пять Хынку Михайло, Кишинев, Молдова. шестьдесят килограмм Изворяну Даниил, Бельцы, Молдова. шестьдесят шесть Левицкий Владислав, Россия, город Калуга. И плюс шестьдесят шесть Кухаренко Игорь, Беларусь, город Гродно. Из наших воспитанников призерами стали Савчук Карина, Барчук Владислав, Семенко Назар, Богач Игорь, Кучерявый Любомир и Дерен Александр. Они заняли вторые места. Третьи места заняли Король Илья, Бурченко София, Резник Дмитро, Гончар Вадим, Гевко Андрей, Гангал Антон и Костышин Константин.